Кошенята, попліткуємо сьогодні, говоримо про крах шлюбу Володимира Остапчука, Надія Мейхер і бізнес в країні болот, Макеевка і Маріуполь, ҐОЛДА та Соломія Вітвіцька. Вмощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Вже кілька останніх заходів Володимир Остапчук підписує договір про нерозголошення. Там є умова, аби у жодному разі він не приїздив на захід зі своєю бабою, бо в неї не ок репутація. Вона свариться із гостями, клієнтами, палить вечірки в інстаграмі, локації і так далі. Тому організатори зараз самі йому пропонують такий договір, коли навіть клієнт цього не просив, аби перестрахуватися. А та та дзвонить організаторам та свариться, чому їй не можна з ним йти на захід. Дитина боїться відпускати його скрізь самого, бо знає, вона не перша, вона й не остання. Це ще Полтавська ігнорує той факт, що Володимир Остапчук полюбляє як шоколадне, так і ванільне морозиво. Відповідно, Катеринці Полтавській потрібно нервувати вдвічі більше. Щоб ви зрозуміли з цього зливу. Перевірене кошеня знає все про наш шоу-бізнес. Остапчук, який багато років працює телеведучим, ведучим різних заходів, настільки бояться поряд його Катерини, знаючи, що через неї будуть виключно одні проблеми. І подейкують, що Остапчук зараз вже замислюється над тим, чи потрібен йому цей шлюб. Адже в нього з'являються в роботі серйозні проблеми, а кому потрібні репутаційні ризики та багаж позаду у вигляді Полтавської, яка буде кошмарити гостей, організаторів, посередників і приносити виключно проблеми. На вагах вибір між професією, заробітками та коханням, звичайно, що Остапчук буде вибирати гроші. А ти, Катю, зі своєю неадекватною абсолютно поведінкою доведеш до тієї ситуації, коли Остапчук тебе залишить, а ти навіть не будеш розуміти, що сталося, чому твій коханий пішов від тебе назавжди. Можливо, потрібно задуматись, включитися, проаналізувати, і тоді щось з'явиться в твоїх мізках. І такий термін, як репутаційні ризики, ніхто не відміняв. Ти ж піарниця, хто як не ти повинен це розуміти. Але ні, ревнощі беруть гору. Здебільшого ревнощі говорять про власну невпевненість в собі, в своїх силах, в своїй харизмі, в тому, що твоя друга половина, твій обранець, може придивлятися до когось іншого, тому що ти його не змогла достатньо зацікавити.
Потрібно бути впевненій в собі, потрібно бути тією самою королевою, розумієш, якою ти зараз не є. Тому, що посієш, те й пожнеш. Я в цьому впевнений на сто відсотків. І я вам гарантію даю, зуб, да... ні, зуб почекайте, не буду давати, крайню плоть даю на те, що Остапчук і Полтавська розійдуться. Розійдуться. Розпочався крах в стосунках. От вам невеличкий штрих до портрету, злив з тусовочки, але це дзензелинь для Остапчука. І явно Володя не буде обирати Катю. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. В культурній прачечній з'явився наступний допис. Екс-Віагра Надія Мейхер заснувала музичний лейбл в Москві. З початку вторгнення вона мовчки то видаляла профіль в інста, то повертала його. І от врешті вказала рід діяльності – продюсер, основатель лейбла Records House. Судячи з постів, лейбл запрацював у березні дві тисячі двадцять третього року. На нього підписані переважно починаючі артисти. При цьому Мейхер ніде не вказує, чи живе в Росії. У профілі нуль постів. Її чоловік Михайло Уржумцев, російський бізнесмен. Це всі ви знаєте. Значить, ця інформація не є достовірною, і це без претензій до культурної прачечної. Вони, скоріше за все, не знали, тому що не переглядають наші з вами пліткові випуски, а ми ще в тому році говорили про наступне.
Надя Мейхер, але написано: продюсер, основатель лейбла, сотрудничество, бла-бла-бла-бла-бла. Всем привет, меня зовут Алекс, я являюсь основателем и руководителем лейбла. С этого дня начну постепенно рассказывать о себе и о своих артистах. Прошу любить и жаловать.
Росіяни віджали офіційний верифікований профіль Мейхер в Інстаграмі і віддали російському продюсеру. Тому Надя Мейхер не має жодного відношення до своєї старої сторінки. В неї зараз є нова про бренд одягу, і там більш-менш Надя займається, точніше Надя пише пости від власного імені. І, скоріше за все, ви не почуєте від Наді якоїсь чіткої позиції. Її чоловік росіянин. Мабуть, мабуть, ну от мовчання – це саме той шлях, який вона обрала і вважає за потрібний. Тому маємо, що маємо. Мейхер не відкривала музичного лейблу в Росії, просто хотів це проговорити, тому що, дорогенькі мої, це понеслося скрізь, усі ЗМІ написали. Я думаю, почекайте, почекайте, будь ласка, я ж пам'ятаю, що у наших випусках ми говорили, ні, такого бути не може, в неї стирили сторінку. От вам і підтвердження. Нехай це залишиться тут для наших зіркових архівів. Яке у вас ставлення до Надії Мейхер? Давайте спілкуватися. І не забуваємо підписуватись на мою телеграм-сторінку. Почекайте. Так, закритий профіль. Так, у нас дуже жваві дискусії і дуже, ух, гаряче.
І часто там з'являються ексклюзиви, ті, які потім вже йдуть на YouTube. Тому давайте, долучайтеся, посилання в описі під відео та в закріплених, ви не пожалкуєте, тому що там у нас дуже гаряче. Зараз я вам хочу показати декілька відео, які мене дуже засмучують. Мені боляче про це дивитися. Я добре знаю, як виглядав Маріуполь. Чудове місто було, чудові люди, чудова атмосфера. І русского міра там точно не чекали. А, давайте переглянемо, як нині живе в лапках Маріуполь.
Город-герой Мариуполь, гастроном Лига. Давайте зайдем и посмотрим, насколько же большой ассортимент продуктов питания, бытовой химии и хорошо ли здесь обслуживают клиентов. Это у нас левый берег, это у нас улица Олимпийская, шестьдесят один. Заходим, сразу видно две кассы. Одна на техническом перерыве, вторая сейчас обслуживает клиентов. Здесь видно небольшое скопление людей на алкогольном отделе. Пиво в бочках, банках таких. Боржоми. Вода в стекле сто пятнадцать рублей за пол-литра. Кока-кола в банке шестьдесят рублей. Сок Рич по сто семьдесят девять рублей. Сок Я по сто шестьдесят восемь вишневый, яблочный двести семьдесят три, апельсиновый сто шестьдесят восемь. Так, Red Bull, большая банка двести пятьдесят пять, маленькая сто двадцать. Вода Данай двадцать восемь рублей. Асти Мартини, она тысяча триста девяносто рублей. Здесь у нас бытовая химия. Да, давайте посмотрим. Мыло Сейгар двести сорок восемь рублей. Майонез Махеев восемьсот грамм сто семьдесят семь рублей. Молоко Бариста три и два литровое сто четырнадцать рублей. Кефир Добрыня два с половиной бутылки сто восемь рублей. Фрутоняня пюре из яблок и печеньем шестьдесят пять рублей. Кетчуп Хайнц в ассортименте сто четырнадцать рублей. Соевый соус с перцем и чесноком мивексовский двести грамм семьдесят три рубля. Дальше смотрим. Это у нас кондитерские изделия, пирожное весовое, эстетика двести семьдесят семь рублей. Жаркое по-домашнему килограмм триста тридцать два рубля. Это тесто Геркулес, основа для пиццы сто двадцать четыре рубля. Курица тушеная домашняя, торговая марка Благояр сто восемьдесят восемь рублей. Скумбрия с четыре, так, шестьсот пятнадцать рублей, четыреста шестьдесят грамм с головой. Форель тысяча четыреста семьдесят пять рублей за килограмм. Хвост один двести девяносто, борщевой это четыреста семьдесят, лопатка пятьсот семьдесят, мякоть по шестьсот семьдесят рублей. Мякоть шестьсот семьдесят. Смотрим, антрекот пятьсот двадцать рублей. Тушенка свиная триста двадцать рублей. Фух. По-моему, мы рассказали о всех позициях. Сравните эти цены с ценами в вашем магазине. Пишите в комментариях, что вам показалось более выгодно. Приезжайте в гастроном Лига Мариуполь, Олимпийская шестьдесят один А.
А тепер давайте подивимось про Макіївку.
Город Макеевка. Презентация «Ниндзя Суши». Это новая компания, которая зашла в Макеевку и сейчас радует всех. Мы устроим прямо сейчас дегустацию невероятных роллов. Когда-нибудь пробовали роллы уже?
Конечно, Берите, нет, нет, спасибо.
А ну, давайте А откуда вы знаете, что вкусно? А может быть, мы фигню какую-то пол... А, на посту тогда, ну, респект и уважение. Ребята, роллы пробовали когда-нибудь? А ну, молодежь никогда не отказывалась. Вот мне в чем нравится молодежь. Так, как зовут?
Богдан.
Богдан, привет. Ну, давай, пробуй. Какие на тебя смотрят? Слышал когда-нибудь о ниндзя суши? А ну, давай посмотрим, как ты орудуешь палочками. Давай, вперед, бери, давай ты. Не умеешь? Нет. Давай, я тебе помогу. Какой на тебя смотрит? Сладкий или соленый?
Сладкий.
Сладкий, вот, пожалуйста. Открывай. Опа! Тихо, палочку отдавай. На тебе на память. Скажи в камеру, понравилось или нет? Дегустация вкусных ароматных роллов. Прям в, на ветру, вот так можно сказать, с пылу жару. Пробовали когда-нибудь роллы? Не голодный, сударь, нет? Не, спасибо. Не хотите перекусить буквально чуть-чуть? Пока едят, и, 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 идучи в магазин. Когда-нибудь пробовали роллы? Ну, а не хотите сейчас у нас новые э, ниндзя суши? Нет? Ребята, можно на секундочку? Ой, видите, не так уж легко, видите, накормить э, в Макеевке людей, которые любят роллы, потому что все торопятся, все спешат.
Кого ты привел?
Здравствуйте, здравствуйте, попробуйте.
Попробуем.
А, это у тебя, да, что открылось?
У нас Макеевка.
Макеевка.
Московская восемнадцать.
Да, ниндзя.
Большие.
Да, такие, видите, аппетитные. Понравилось? Приятного аппетита.
Очень вкусно.
Да, если захотите, можно позвонить по номеру телефона плюс семь девятьсот сорок девять триста восемьдесят семь ноль пять тридцать четыре и заказать такую вкуснятину.
Спасибо большое, вкусно.
Пожалуйста.
Палочки на память оставляю.
Спасибо.
Чому я вирішив додати ці відео в сьогоднішній випуск? Не забуваємо, якою ціною, що ми втрачаємо, за що воюють наші хлопці та дівчата на передовій. Україна суверенна, Україна в серці, Україна – це кожен з нас. Я, чесно кажучи, не знаю, як взагалі працювати з цими людьми. Що їм казати після деокупації? Як їх переконувати? Тому що в Макіївці там вже мізки прочищені десять років. А ви ж розумієте, десять років пропаганди, ось це зомбування, все. Вони, там вже покоління виросло, яке не знає, що таке Україна. І вони не вважають нас, вони себе взагалі не ідентифікують з Україною, не кажучи про українську мову. Маріупольці, які залишились, які пережили усе те жахіття, яке було. Я не знаю, як люди з таким багажем минулого. Я не... Вибачте, будь ласка, я не хочу образити нічиї почуття. Мені складно підбирати якісь слова. Мені...
М-м-м. Я просто коли побачив ці відео з Маріуполя, Макіївки, з цього придурочного блогера. А, е, ні, вибачте. Фух, е, це складно. Про це дуже складно говорити. Я просто дуже хочу вірити в те, що ми зможемо деокупувати ці території. І м- згадую флешбеком Маріуполь. Ми зупинялися в, в готелі Рейкардс. <laughs> Я пішов до моря. Це перший раз, коли я побачив море взагалі в житті. М. Все, <laughs> як казала Настя Каменська, все добре, це нормально, так треба. А, вибачте, намагаюся це перевести трішки в жарт. Я думав, що я зможу спокійно, зможу спокійно коментувати побачене. Не можу спокійно, тому що душа болить, тому що був в Маріуполі неодноразово. В мене найблизькіші друзі з Маріуполя, і це дуже великий біль. Біль будь-якого свідомого, адекватного українця. Тому що, на жаль, є люди, яким байдуже. І це, це гидко. Мені соромно за таких. Я сподіваюся, що ми повернемо ці території і навчимося працювати з зазомбованим населенням, з людьми, які вже виросли без України і не знають, що таке рідний дім в Україні. Чи є, я знаю точно, що серед наших глядачів є ті, хто з Маріуполя, з Донецької, Луганської області, які втратили все. Я звертаюся до цих людей, а також до тих, хто зараз знаходиться в окупації, нас приглядає. А я знаю, що такі є. Тримайтеся. Я розумію, що це банальні слова, які, можливо, <laughs> ні на що зараз не впливають, і я ніяк вам не допоможу. Але я просто хочу, щоб ви знали, про вас не забувають. Ви українці, ви Україна. І обов'язково все буде добре. Дякую за вашу свідомість і за те, що ви не зраджуєте собі ось тут всередині. Перша жінка, прем'єр-міністерка Ізраїлю Голда Меїр. Я хочу вам порекомендувати подивитися цей фільм. Не буду спойлерити, не скажу ні слова. Інакше буде нецікаво дивитися. Автобіографічний, життєвий, болісний, складний. Дуже прикликається з кожним із нас, тому що у нас в країні війна. І Голда Меїр, до речі, яка народилася в Києві і зростала, знаходилась в дитинстві в Україні, проявила настільки стійкість і мужність, настільки вона захоплює дух, Я вражений цим фільмом, я дуже радий, що на нього сходив, і просто хочу вам порекомендувати. Подивіться про Голду Меїр. Надихає. Це не фільм для релаксу, але життя, воно не складається тільки з посмішок і задоволення. Тому, будь ласочка, при нагоді завітайте до кінотеатру і подивіться фільм «Голда». Я вас прошу, не забувайте донатити. Продовжується збір на хімічні грілки для наших захисників та захисниць. Передивіться наступний ролик, не проходьте повз і робіть усе задля нашої перемоги. Ми повинні бути об'єднані однією справою і залучені до того, аби закривати усі необхідні потреби для Збройних сил України. Тому що тільки завдяки цим людям, завдяки цим героям та героїням ми з вами просинаємось, ми з вами зранку п'ємо каву, їдемо на роботу, займаємось справами, виховуємо дітей. Давайте пам'ятати, поважати і допомагати.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше шести тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект шести грілок приблизно чотириста гривень. Але задонативши навіть п'ятдесят, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Ну і на завершення, Соломія Вітвіцька. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що українська телеведуча змогла розлучити і забрати із сім'ї чоловіка. Він не медійна людина, військовослужбовець. Дружина залишилася з дітьми. Я не буду моралістом в цій історії. Кожен живе по своїй совісті. Я вірю в ефект бумерангу. Він обов'язково існує. Він обов'язково прийде. У мене питання в іншому. Соломія, настільки ж тебе бомбить, настільки ти боїшся, що ми покажемо фотографію спільну з твоїм чоловіком, з твоїм новим обранцем, а ми, звичайно, це зробимо і покажемо.
Я не можу лише одного збагнути. Чому ти так сильно нервуєш? Ну так, це не кращий твій бік. Це не той образ, який ти транслюєш у суспільство, тому що в житті ти відрізняєшся від того, що пропагуєш е, назовні. Спочатку додалася в наш Telegram-канал з фейкового аккаунту і почала виписувати нативно відбілювати, відбілювати своє ім'я, намагаючись не спалитись, але все ж таки спалилась. Тому я кажу, підписуйтесь на наш Telegram-канал, адже там дуже багато цікавого. Зірки з фейкових аккаунтів заходять і починають там таке строчити, ну це просто сюр. Тому там у нас дуже гаряче. Долучайтеся! В описі під відео, в закріплених коментарях, плашечка, все для вас є, ви можете перейти, і гаряча порція свіжих новин вам у стрічку гарантовано. Значить, Соломійка нативно відбілювалась, не вдалося, ми вивели її на чисту воду, а потім, коли я почав копати далі і цікавитись, виявилось, що багато військових не проти поділитися і розповісти про нового обранця Соломії. І зараз ми поки що залишимо його на десерт. Я не хочу квапитись, просто, якщо Соломія кричить про те, що досить поплюжити її ім'я, по-перше, ніхто не поплюжить, ми озвучуємо плітки на цьому каналі про кожну селебриті. По-друге, якщо це взагалі неправда, як переконує Соломія, а чому ти так хвилюєшся? Значить, до нашого Telegram-каналу а, потрапляє військовий з командування, я так розумію, я не знаю подробиць, декілька кошенят одразу відкликнулись і мені надіслали інфу. Зверни увагу, подивись, хто в тебе в чаті. Пан Т М. <laughs> Як завжди, ось ці фейкові акаунти. Чи то він командир батальйону, де служить обранець Соломії Вітвіцької, я до кінця не зрозумів, але вони точно працюють разом. І цей чоловік вище по рангу, ніж обранець Соломії. І він пише коментар. Шановний, може ти заради рейтингу та поваги щось корисне зробиш? Наприклад, армії станеш в нагоді в складний час, такий собі чоловічий вчинок зробиш. Простіше всього, лежачи на дивані, збирати та розповсюджувати плітки, а також висловлювати своє авторитетне в лапках бачення надуманих проблем. Ну, по-перше, давайте так, розберемо цей кейс. От мені дуже хотілося поговорити про даний коментар. Якщо ви, містера Ікс, умовно кажучи, так відстоюєте чоловічі принципи, чому вас тригерить тема Соломії, ви додаєтесь в мій закритий, будь ласочка, не публічний, закритий Telegram-канал, починаєте виписувати в маніпулятивній формі про те, що не чоловіча справа, а в чому ваша чоловіча справа, як ви себе проявляєте як чоловік, на каналі Пліток? Ну серйозно? Подивіться на себе збоку. Чому вас взагалі хвилює тема пліток про Соломію? Є що приховувати, це по-перше. По-друге, мені дуже соромно, от абсолютно щиро кажу. У мене є друзі, які воюють, які захищають. Бувають моменти, коли дуже складно їх підтримати, емоційно, морально, тому що інколи ти не знаєш, що їм сказати. Коли їх накрили, коли втратили близьких людей на фронті, з ким вони товаришували, побратимів. Як взагалі військовий Ще й з командування може нативно просувати ось цей наратив: ага, будеш себе вести погано, то підеш на нуль. Адже ось цей дядечко саме це і намагався нативно просунути. Просто він розумний чолов'яга, в нього є досвід життєвий якийсь. І він правильно сформував свою думку. Відколи Збройні Сили України це, це виправна колонія, це в'язниця. Ну вам не соромно взагалі транслювати такі меседжі і такі думки? Збройні сили – це те, чим потрібно пишатися. Йти в лави Зе Се У потрібно з честю. А зараз йде риторика від військового. В мене на каналі Пліток, ви чуєте взагалі абсурдність ситуації? А-а-а-а-а, будеш себе погано вести, а йди ти напередок. Тобто ти просуваєш ідею того, що Збройні Сили України – це покарання. Ось як це виглядає. І це працює на руку ворогові. Пане, вам не соромно? Я з вами зараз дискутую як доросла людина. Тому що коли ви кажете про чоловічі принципи, а самі знаходитесь у мене на каналі Пліток, засуджуючи нашу спільноту, почекайте, так ви ж серед наших кошенят. Що ж ви робите? Вам не соромно? Або Соломія, яка має багатотисячну аудиторію і не могла закрити збір на двадцять тисяч гривень. Ми з кошенятами, маленька-маленька мікро, мікроспільнота, змогли за тиждень назбирати понад п'ятдесят тисяч гривень на грілки для наших хлопців та дівчат. Звіти усі будуть, друзі, знімуть відео, все підготуємо, покажемо, що куди пішло. Я це все оформлю і надам результати наших зборів у відео та в Телеграмі. Отже, і Соломія, яка не могла закрити збори, але спокійно їздила, відпочивала в Буковелі. Так, можливо, з тих грошей, які ти витратила на відпочинок, можна було й докласти вже, якщо ти бачиш, збори не йдуть. Треба набирати соціальних кредитів, потрібно гратися в це все, аби формувати свій ідеальний образ і підсилати своїх друзів військових, які будуть нативно кошмарити. Серйозно, Соломія, я був про тебе набагато вищої думки, і ти мені подобалась. Я про це казав. Ми з тобою поряд сиділи на музварі, пам'ятаєш? Ти позаду мене була. І в мене Соломія Вітвіцька викликала повагу. Мені здавалось, що вона людина з певними моральними принципами, що вона розуміюча, думаюча, розумна. Усе вище перечислене – це взагалі не про Соломію Вітвіцьку. Склочність, примітивність і страх. Ось про що Соломія Вітвіцька зараз. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Що ви думаєте з цього приводу і ситуацією про Соломію? Давайте поспілкуємось. Дуже хочу почути вашої думки. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!